Прокурорський кейс в Україні набирає оберти, і ми кожного дня якісь новини узнаємо. Але справедливість, покарання ми не розраховуємо. Ніхто на це не розраховує, бо ми дорослі люди і знаємо про єдину договірну систему: суди і прокуратура, суди і менти, суди і податкова. Ну, це ж той прошарок нашого бідосного суспільства, де можна, знаєте, якщо їх потрясти, мені здається, що можна набрати грошей для ЗСУ, де можна набрати і людей, і відправити на фронт. Вони самі собі куплять автівки, форму, зброю, але вони, як вияснилось, всі інваліди в їх рядах. Як з'ясували, в них кожен другий з ограниченими можливостями. Я колись розповідала про військового оцеї війни, яка йде, у якого на нулі вибухом відірвало всі пальці на одній руці. Він інвалід, і він придатний до служби в ЗСУ, і досі служить. А ці всі прокурори, менти, суди, вони всі з руками, з ногами, але пишуть, що інваліди. Ну, коли б писали, це одне. Але вони гроші, гроші тягнуть з бюджету країни. Хоча вони інваліди, вони, ну, руки є, може кидати гранату, копати окоп, ноги є, може бігти. Хмельницька область лідер серед інвалідського прокурорського двіжу нашої країни. А от подивіться, Харківська прокуратура теж не пасе задніх. Пан Муратов лише за 2023 рік пенсія у цього прокурора розмір 1 мільйон 125 тисяч. Як вам пенсія? А йому лише 43, бідося інвалід. І от знайшла публікацію: Сумщина, прокурор, 39 років, також інвалід. І пенсія 380 тисяч на рік. Це 32 тисячі пенсії на місяць. Як вам пенсія, а? Черкаси, от яка гарна пані, така хорошенька, 42 рочки, вона отримала пенсію по інвалідності 785 тисяч за рік. Це десь 60 тисяч на місяць. Помимо цієї пенсії, в них є зарплатня дуже велика. А скажіть, от давайте представимо, що ви керівник, і до вас прийшла людина, ви її наймаєте, чолов'яга такий прийшов, освіта у нього, досвід, стаж, але у вас лежить на нього досьє. І ви знаєте, що ця людина вкрала квартиру у держави, не у людей, у держави. І коли на цю людину написали заяву, що у держави вкрадено майно, цей чолов'яга почав судитися з державою. Я вже казала про зв'язок суддів і прокуратури, і виграє. Тим часом у тих, хто написав заяву про крадіжку, держава в тебе стирила. Знаєте, що у цих людей було? У них проходили обшуки в домах. І я бачила ці дома. Ви би взяли на роботу собі такого штимпа? Ну от я б не взяла. Ну нафіга мені отакий мутний штимпок?
А от пан Зеленський взяв, наш президент. Знаєте, про кого це я розказувала? Про пана Кіпера, який із прокурорських. І він зараз у нас керує самою великою областю України, Одещиною. До речі, Кіпер, коли приїхав в Івано-Франківськ, це дуже давно було, ну, знаєте, голий та босий. У його декларації, яку він ще ручечкою заповняв, я її бачила, там були якісь кончені «Жигулі» та драні труселя, що називається. А потім, закінчивши службу в прокуратурі Івано-Франківська, він їде до Києва і вже має квартири, машини, бізнес, зелена енергетика. І коли залазиш в документи, ти бачиш, о, тут він засновник, тут він бенефіціар. А як так буває? Людина, ну от людина на державній службі постійно. І такі багатства. Його не взяли за жопу, його витягнули. Да, він там виграв суд, що він люстрований незаконно. Його поставили керувати прокуратурою Києва. І там скандал. Відпочинок за кордоном. І Кіпер казав, що він тяжко хворий, він там лікувався. Так може, у пана Кіпера також є інвалідність? Бо ми не можемо це побачити, бо він закрив свою декларацію. І відслідкувати це зараз неможливо. Але все тайне колись вилазить і дуже мешає жити. Ви розумієте, з якими кадрами працює Зеленський? Кого він ставить на регіони керувати? Бо коли ви так от почнете тягати там по області губернатори оці, голови військових адміністрацій, жахнетесь. А от як нам зараз, да, під час війни нашим дітям, онукам розповідати їх, виховувати, щоб вони були гарними, щоб працювали на країну, коли діти бачать, що крадії, запроданці роблять кар'єру? Як наші діти мають пишатися країною, коли влада в цій країні у руках, ну, шукачів, які, як там кажуть, да, короля грає свита, робить висновки про короля. В нашій країні, в Україні, коли ти крадій, ти поважна людина. І тебе прикриває зверху, бо ти гвинтик системи. Але зараз війна і інші розклади. Я дуже-дуже хвилююся, що ми можемо втратити країну, бо при владі стоять ті, хто не знає, як керувати, але добре знає, як вирісовувати вертикальну схему по крадівству. Це моє особиста думка. Я от з цього всіх матеріалів я роблю такі висновки. Я дуже-дуже не хочу із-за цих людей тіряти свою Україну.